Дівчатка, всім доброго ранку. Я вже готую сніданок. Ось таких лавашів. Нам потрібно ось такий лаваш, я його купляю в форі, і мені доволі подобається, що тут є такий замочок, можна сказати, і він гарнесенько зберігається. Але все рівно я зберігаю в холодильнику. Так, нам потрібно ось такий лаваш, нам потрібно фарш. Я брала сьогодні свинячий, бо з курячого мені якось так суховато, але це за вашим смаком. Ось таке масло я взяла, потім ось такий сирочок у мене чеддер. Тут декілька мені таких шматочків потрібно, і помідорка. Фарш я вже виклала на самий такий лаваш, так, і підсмажую. Гарнесенько буду підсмажувати, потім додам сирочок і помідорку. Звісно, це я вам все покажу. Але, знаєте, такі сніданки, вони такі ситні, і ми періодично їх вживаємо. Потім вони нам набридають і їмо щось інше. Але це такі смачненькі такі сніданочки.
Я вже поснідала і вчора наводила тут порядок, хочу показати вам. Все тут гарненько склала, все перебрала, всі крупи передивилася і знайшла коробочку цукерок, треба буде якось відкрити, бо з'їсти, бо там термін ще, здається, 3 місяці. Ну, треба це з'їсти, як кажуть. Ось такі мої діти купляли булдак, здається, правильно так називається. Їм, коротше, сподобалось. Ну, це типу мівіни. Іноді ми таке, ну, купляємо, що там і казати. Діти просять, але намагаюся купляти такого поменше. Але ж, ну, вони просять. Ну, коротше, це таке смачне, але, ну, мені, коротше, не зайшло. Мені більше подобається звичайна, коротше, мівіна. Але діти, я ж кажу, таке полюбляють. А сьогодні я хочу навести порядок ось тут. Тут у мене спеції, і щось для солодкого. І, коротше, хочу передивитися, що мені треба купити, бо хочу поїхати на нову пошту забрати посилку. Мені посилочка прийшла, і заїдемо в АТБ, і подивлюся там на приправи зараз акція, що мені треба докупити. Але наведу тут порядочок такий і буду вже знати, що собі мені треба купити. Знаю, що цукрова пудра закінчується, це у мене вся. Ну, коротше, зараз все це передивлюся. Всі свої контейнери я помила, я їх купляла в АТБ. У нас, коли відкривалося АТБ, у нас дуже такі гарні були такі промтовари і якісні, можна сказати. Ці кошики дуже такі, знаєте, можна сказати, міцні. Ну, я не знаю, яке слово підібрати. Це у мене два кошика для солодощів, це у мене два кошика для приправ. Вони дуже суперові, мені дуже вони подобаються. Так, що це? А, це у мене в телефоні там. Так, і два у мене таких кошика. Один для м'ясних приправ, один для солодких приправ. І ось такі дві полички. Це Ікеа. Коли в нас була Ікеа відкрита, тоді я замовляла. Їх можна ставити одна ось так на одну. В принципі, їх на столі можна так поставити, якщо потрібно. Да? Наприклад, приправки якісь теж так гарненько. Але я купляла собі в полички. Тому там так собі організацію таку зробила. Коротше, я все це помила, зараз воно буде сохнути, а поки я займуся цими приправами. Так, ось цими приправами, дивіться, що в мене тут робиться. Все таки цікаве, це треба все-все-все розібрати. Тому приступаю до роботи, як кажуть. Я вже склала всі приправки, все передивилася. Термін придатності в двох пакетиках був не дуже, тому позбулася їх. Стараюсь не купляти таке, щоб не викидати. Тому все повертаю назад. Вже написала собі список, що мені треба купити з приправок. І поїдемо і, звісно, це все купимо. Тому моє прибрання майже вже закінчилося, організація така. І, ну, я ж кажу, повертаємо все назад. Дуже такі, знаєте, мені подобаються ці кошики, іми дуже користуватися дуже-дуже класно.
Дівчатка, показую свою організацію. Тут у мене все для випічки, там згущувач, дріжджі, ванільний цукор. Ось такі у мене ароматизатори, можна так сказати. Тут у мене какао, тут цукрова пудра, тут кукурудзяний крахмаль. Тут у мене ще залишилась ось така посипочка. Тут у мене нитки, тут у мене приправки до м'яса, риби, до картоплі, ну там все таке. Тут у мене солодощі запас, можна так сказати. А тут у мене лимонна кислота, сода. Я засипаю баночки такі, тому це, як кажуть, запас, а тут такими баночками користуватися дуже зручно. Ну, насипаю їх. Так, у мене все на сьогодні. Організація моя завершена. У нас так виглянуло сонечко, можна так сказати. Ну, не сильно, але виглядає. Тому збираємося в АТБ і їду за посилкою. Так, син зібрав мені малинки. Це на обід чи на сніданок, не знаю, але ще у нас малинка, бачите, трохи є. Вона вже не така смачна, але, ну, трохи ще є. Так, Кузя, що ти хочеш? Так, ще в мене цукор, ось такий ми цукор беремо, ну, в 5 кілограмів. Так, трохи дешевше, то мені треба його розібрати. Що, ти думаєш, що тут м'ясо? Ні, тут малина. Тут малина, ти таке їсти не будеш. Ну, вона, ну, я ж кажу, не дуже така смачна, як та малинка, яка, знаєте, перша. Але все рівно ще солодка. Птахам дала їсти, насипала. У нас така маленька, але є кормушка. І дивіться, скільки у нас горбузів. Вони ще такі зеленуваті, але мамина сестра сказала, що ось так залишити, і вони постигнуть. Я не знаю, мама відкривала чи не відкривала їх, але в нас такий урожай, напевно, вперше. Ось такий великий.
Дівчатка, ми приїхали з магазину АТБ. Моя закупка вийшла на 1740 гривень. І показую, що я купила. Так, ось такі ведмежата взяли, вони були по акції, здається, 19 гривень. Картопля, приправа для картоплі, вона дуже, дівчатка, смачна, здається, 9 з копійками. Вона зараз по знижці. І багато спецій там по знижці. Потім сухарі панірувальні теж взяла по акції. Ось такий бікбок діти взяли арахіс. Потім ось такий чеддер взяли. Напевно, буду казати ціни, бо без цін не дуже так зрозуміло буде. Давайте будемо йти по чеку. Взяла ще лимон, мама просила 23 гривні. Так, банани у нас по 56 гривень 95 копійок, але в мене вийшло на 15 гривень, бо тут 3 штучки. Донат з лимоном майже 30 гривень, ось такі, два взяла штучки. Потім пряники ось такі взяли. Пряники коштують 84 гривні 70 копійок. Теж брали смачненькі. Далі арахіс, цей бікбок, так, 27 гривень 40 копійок. Сухарі 10 гривень 10 копійок, ось такі. Приправка для картоплі 9 гривень 60 копійок, ось такі. Так, цукерки теж 19 гривень 90 копійок. Сир плавлений чеддер, ось він. Так, 70, ага, це ж він по знижці був, так. Ага, дві штуки у нас вийшло на 145 гривень 80 копійок, але в мене була знижка карта АТБ мінус 40 гривень, то це дуже вигідна ціна. Так, вермишель своя лінія по 12,40, але з картою АТБ дешевше. Я заплатила за дві 24 гривні 80 копійок і мінус 7 гривень. Треба рахувати це, скільки коштує. Так, ковбаска салямі. У мене діти її полюбляють, хоча, здається, вона першого сорту. Так, вона першого сорту, і така ковбаска коштує 155 гривень 36 копійок мені вийшло. Так, сир сулугуні теж по акції, він був 56 гривень 90 копійок, взяла два. Молоко ічня була по акції з картою АТБ. Значить, з картою АТБ мені вийшло 70 гривень. Кава нова вийшла, спочатку взяла, здається, не пам'ятаю, цю зелену взяла, а потім побачила, що ця вигідніша, і взяла це упакування з картою АТБ, без карти АТБ 142 гривні 90 копійок, а з картою АТБ на 7 гривень дешевше. Чай взяла, теж з картою АТБ він був дешевше. Так, коштує 47 гривень 40 копійок і 2 гривні 37 копійок мені була знижка. Так, що ще взяла? Персики взяла. Так, вони 83 гривні мені обійшлося з картою АТБ.
Так, потім засіб для миття. Я, в принципі, за ним їхала з картою АТБ 300 гривень, тут 29 капсул. Батон сестра просила купити. Печиво ось таке смачненьке. Лимонне ми їли, дуже, дівчатка, мені сподобалося, а ось таке з кокосом ми не їли. По 33 гривні з картою АТБ. Так, далі йдемо. Що ще? Сметанка 31 гривня 50 копійок, то я взяла дві, 15%, нехай буде. Морозиво взяла моє по 12 гривень, це таке, здається, по 14,90, 14 гривень 90 копійок, а це, здається, по 35 гривень. Так, що ще взяли? Молоко, щоденний вибір, 36,80, але з картою АТБ дешевше на 1 гривню 84 копійки. І наче все. А, спрей ще для волосся донька брала. Спрей для волосся 72 гривні 90 копійок. Ну, наче все показала. Буду розкладати. А, ще сорочки це показувала чи не показувала, по 13 гривень. Чек трішки інший, і ще у мене тут у неї фарба, по-моєму, закінчувалася, то не дуже гарно написала. Так, вся закупку показала, буду все розставляти. Закупка, в принципі, чого вийшла дорога, тому що ось ці таблетки, ну, дорогенько стоять, але вони так класно, дівчатка, миють посуд. Так, в них є специфічний запах, але мені подобається. Зараз ще відкрию посилку, яку я забрала з Нової пошти. Зараз я розкладаю і висипала каву, ось цю свою лінію. Ну, звичайно, нормальна, начебто кава. Трішки так мілкувата, але, в принципі, окей, за таку ціну нормально. Головне, щоб ще була смачна. Я вас з цим сайтом знайомила і тому вирішила ще познайомити поближче. Ось таке у мене сьогодні замовлення на цьому сайті. І так, що я замовила? Повторила ось собі таку пінку для вмивання. Вона, дівчатка, кремоподібна. Є гелева структура для вмивання, а вона ось така кремоподібна. Мені, якщо чесно, дуже зайшло і дуже мені приємно користуватися, тому я, звісно, повторила цю покупку. Вона коштує 75 гривень. Так, дивимось, 75 гривень. Так, далі я замовила собі ось такий антивіковий крем. Ну, в принципі, в моєму віці можна вже користуватися такими кремами. І дивлюсь, скільки він коштує. Коштує він 217 гривень. Ось дивіться. Ось ця така фірма, і, надіюсь, теж підійде. І основна така моя закупка, можна сказати, були ось такі кондиціонери для волосся. Так, я їх замовила багато, але в них ціна, дівчатка, 30 гривень, тому, звісно, чому б ні. Ця така фірма дуже непогана для волосся, надіюсь, мені підійде. Це зволожувальний кондиціонер для волосся, тому думаю, що нам підійде, коротше. Але я сестрі трішки віддам і собі трішки залишу. Ну, дівчатка, 30 гривень – це дуже-дуже така смішна ціна. Так, і мої, як кажуть, кошти, наскільки це все я витратила, 502 гривні. Ну, це дуже-дуже бюджетно. Тому заходьте, дівчатка, це ж на цей сайт і робіть свої покупки. Але, дівчатка, заходьте Здається, там правильно заходить в акції і в розпродаж. Ці всі товари я брала в розпродажі, але у них терміни придатності нормальні, бачите, 26-й рік до 5-го місяця. Я цим кремом, ну, буду користуватися до 5-го місяця, звісно, в мене його вже не вистачить, ну, не буде. Так, і цей, ну, я дивилася, в принципі, всі терміни придатності нормальні, але там вказують терміни придатності, чим менше термін придатності, тим, звісно, менша ціна. І зараз з вами ще поділюся, що ще я собі замовила.
Ще, дівчатка, ось такий взяла костюм собі сестра. Це така кофтинка і штанці. Каже, візьми собі поміряй, може ти собі замовиш таке. Ну, мені, в принципі, тканина така, знаєте, ну, синтетика, звісно, є, але вона дуже така приємна якась така. Мені, ну, дуже подобається ось така тканинка, може так на відео буде видно. Ось такі штанці. Не знаю, може я собі теж замовлю. Тільки, може, інший колір. На худіших дівчаток, звісно, краще вона дивиться, але вже як є. Так, а це ж я собі кофтинку взяла. У мене таких кофтинок вже дуже багато, тільки різного кольору. Є чорна, зелена, сіра, а тепер взяла голубу. Посилання залишу вам на ці речі. Так, ось така кофтинка. Ну, зараз поміряю її. Мені дуже вони подобаються. Так, вона теж синтетика, але, знаєте, вони класно носяться, класно перуться. Плями, якщо є на них, вони класно відходять. Ну, це такі кофтинки на кожен день, це просто-просто супер. Так, не знаю, що з костюмом буду робити, може теж такий замовлю собі. Знаєте, і вдома, в принципі, можу носити. Сестра собі взяла для лікарні, так, щоб в лікарні начебто ходити. А, може і вдома носити, так, такий костюм. Можна, в принципі, і весною, там, знаєте, під кеди якісь біленькі. Ну, побачимо. Зараз помірю щось цю голубу кофтинку. Дівчатка, я поміряла. Звичайна голубенька кофтинка, як і чорна, як і зелена. Ну, нічого такого суперового, але вона, знаєте, ну, мені подобається. Взимку я ще можу одягати під якийсь спортивний костюм, і вона як типу, це термобілизна мені слугує. Коротше, ось така кофтинка мені на роботу під халат. У мене є голубий костюм, то може під голубий костюм буду одягати, а може буду так під джинси, теж буде доволі непогано. Посилання на ці речі я залишу під цим відео.
І на сьогодні своє відео я буду, дівчатка, закінчувати. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів. А це кадри я вирішила ставити собі на згадку. Це мій син допомагає моєму татові змінювати колеса. Тато завжди це сам робив, а сьогодні вже син допомагає, тому що тато ще трішки, ну, у нього рука не так гарно працює, як би хотілося, тому такі кадри, знаєте, на згадку мені дуже-дуже буде приємно це передивлюся через декілька років. Так, всім, дівчатка, гарного ще раз настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових відео і до нових зустрічей!